Богдан Гаврилів – ініціатор створення музею Івана Франка, почесний громадянин міста, доцент Прикарпатського університету, краєзнавець, віддав у музей свою власну колекцію, яку збирав багато років.
І я вирішив, щоб не пропала моя колекція, бо все, що ви тут бачите, це десь біля чотирьохсот матеріалів і ілюстративних, і текстових, і книжкових. Все це з моєї особистої колекції.
Богдан Гаврилів займається франковзнавством більше сорока років, розповідає, із двадцяти будинків Івано-Франківська, у яких бував чи виступав Каменяр, усі уже приватизовані, а тому досі не вдалося виділити жодної кімнати для його музею.
У зв'язку з тим, що було оголошено рік Івана Франка, впродовж цілого року шукали приміщення і нарешті зупинилися на цьому приміщенні, де ми перебуваємо. До речі, хочу сказати, що приміщення одне з найдавніших у місті. Коли Франко народився, цей будинок вже мав шістдесят років.
Історик розповідає, кімната затісна для такої постаті, як Франко, але має надію, що з часом музей буде розширюватись та поповнюватись новими експонатами.
Це лише початки, тому що багато ще навіть про перебування Івана Франка в нашому місті ще не досліджено. Хоч тут в експозиції є адреси, є карта його перебування, є вшанування пам'яті. Правда, в області Франко пере-, за деякими підрахунками перебував дев'яносто разів.
На відкриття музею завітали франківські митці та поети. За словами голови обласної спілки письменників, така подія є чи не найкращим завершенням дві тисячі шістнадцятого року Франка на Прикарпатті.
У нас зараз має вийти Франкіана Прикарпаття. Тобто, і це, це кімната музей, це спілка краєзнавців, це пам'ятки охорони культури, розумієте, і спілка письменників. Це завершення оцього процесу, цього року, якраз Франкового року.
У музеї чимало цікавих світлин, карта з місцями, де побував Франко в Івано-Франківську, різноманітна література про Каменяра. Та, на жаль, поки немає жодного прижиттєвого видання.
Тут є книжки, видання, так чи інакше пов'язано з дослідниками, які говорили про Франка, Франко і Прикарпаття, основна тема. Ну, знаєте, як два роки тому відкрили музей народної шани Шевченка, то це, в принципі, це десь така своєрідна повторення такого самого принципу народного пошанування Франка на Прикарпатті.
Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.